Доброго всім часу доби, з вами гравець Rego. Да, всім здоров'ячка, всім приємного літа. Так, давайте розберемось, де я знаходжуся. Ага, згадав, де я знаходжуся, я знаходжуся не вдома. Що ж, відносно давно я не знімав. Сьогодні буде особлива серія. Тобто така серія, яка повинна бути. Ха, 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 ха. Що ти мені хакаєш? Де воно? Ладно, зараз постараємось звідси вийти. Так. Скажу коротко. Літаюча ферма корів, тобто ферма літаючих корів, просто-напросто обламалася. Або обірвалася, в залежності від того, як уточнювати. Ну, рвуться повідки, отак от, ну, не виходить. Тому поки що в мене стара версія ферми. Тут я, як бачите, туточки зніс ферму яєць. По-перше, в мене їх багато. По-друге, я хочу цю ферму перемістити в підземні комунікації. І як бачите, тут щось виросло таке незрозуміле, несуразне, одоробло, <laughs> як ще це можна назвати. Але це, в принципі, ті ворота, які я обіцяв зробити. Чи це робив не при всіх, тобто не в серії. Ну, а загалом, нажимаю кнопульку. І па-бам! Ворота відкрилися, бачите, я нажав кнопульку і вони не закрилися через деякий час. Тобто все, ворота відкриті постійно. І ось отут кнопулька ззовні. І клацаємо, закрилися воротця. Як бачите, у мене алмазний меч на гостроту 3. Так. Помішали нам. Потім клацаю кнопульку, воротця відкриваються. Знову клацаю, закриваються. Знову клацаю, відкриваються.
І бачите, сервер не впав, все не дуже і заглючило. Так само тут. Закриваємо воротця. Відкриваємо воротця. Закриваємо. Відкриваємо. Закриваємо. Так, я схоже всю серію тут буду так гратися. Так, що ж, в кого я піддивився ці воротця, ці двері 3 висотою і до, здається, 15 блоків в ширину їх можна побудувати. Ну, посилання. Хоча ви можете знайти цілий плейлист у мене у списках відтворення, якраз з прямим посиланням до автора. Там в тому плейлисту багато корисних механізмів від автора, в тому числі і ці ворота. Що ж, я зроблю невеличку паузу і почну, і повернуся, коли буду на місці, щоб почати основну тему сьогоднішньої серії. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Прум. Бум-бум. Що це? Де це? Я? Що це таке? А, що це? Блін, хмара все зіпсувала. Так. Рестарт. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ту-ду. Що це? Там, в небі. А, НЛО! Дерев'яне НЛО. Блін, це тупо. <laughs> Блін, а я думаю, чий же це дім? А це мій дім! А я оце літаю, тут хожу, хожу, думаю, ну хто ж таке побудував? А це, виявляється, он чиє. Це мій дім. Морква. Ну спасибі, Кеп. Я й не знав, що це морква. Так. Ні, ну тут симпатично.
Більш-менш. Без коментарів. В принципі, я десь десантнувся там, де треба. Схоже, це вже це містечко. Подивимося, що тут є. Ну, хоча б не коробка. Є якась Господи. Дах. Тепер я буду казати дах. Не криша. Немає такого слова криша. Є слово дах. Який у мене скоро поїде. Да, шутканув. І так. Ми тут. Ми нарешті тут. Більш-менш такі сякі симпатичні побудови. Не чіпати. А як я їх буду чіпати, якщо воно тут все запривачено? Як? Чи це для Окхріма? Слухайте, ви розумієте, де я знаходжуся? Ви це розумієте? Ні, ні. Зараз я поясню, це ж будинки ютуберів! Це круче, ніж попасти на PlayCraft 2. Все. Сарказм в мене закінчився. Желізо. Люди. Грибний суп за желізо. Розумієте? Клан Вемонер. Клан Моне. А. Фані Шоп. А, це другий поверх. Зрозуміло. Піду, зайду на перший. Дивно. Це ж і є перший поверх. Так. І що ми тут продаємо? А, зрозуміло, 2 за 2 діаманта. Угу. Що таке 2? А що таке 357? А 50? Ні, я це навіть коментувати не хочу. Ладно. Так. Я вас випущу. Ні, хлопці.
Так. Ну, захищене село, да. О. Ще й роздачі тут проводяться. Башня Друка. Ну, в принципі, я почав знімати про Друка сьогоднішню серію по проханню його фанатів. Фанати дуже просили. Зніми, зніми, будь ласка. Ми його так любимо, а ні одні... А він більше не знімає, а хочеться чогось новенького про Олексія Друка. І ось я знімаю. І Окрім перестав знімати. Он покажи його супермагазин, забитий різними товарами. Ось я показую. А тепер скажіть, не виникає відчуття дежавю? Ні? Тоді ви не бачили його відео, тому що це дім і територія самого... Так, Окріма. Але загалом, хочу повідомити, що я продовжую будувати свою залізницю. За допомогою меценатів я зміг побудувати тут спеціалізований маяк для прискорення будівництва. Що там в кінці тунеля? А, показалось. І мені залишилося прорубати тут в скелі ще метрів 400-300. Десь так. Тому, якщо комусь потрібен кругляк, звертайтесь. В мене його буде навалом. Навалом кругляку, землі і ще якоїсь фігні. І, Вася, йди отсюди. Загалом. Вчора начебто було про що знімати. А сьогодні що ж, прийдеться вже завершувати серію. Ну, я вам показав суперкрутецьку територію ютуберів. Крутіше, ніж цілий сервер PlayCraft 2.
Все, знов сарказм закінчився, не знаю, що ще казати. Ну що ж, до наступної серії, я думаю, буде щось цікавіше. І начебто і хотів показати щось цікавіше. Ну що ж, маємо, що маємо. Всім удачі, всім па-па. До зустрічі. А ніфіга, не кінець серії. Зараз ми зі Знумбі, а ви Знумбі всі знаєте, підемо, погостюємо до Вільяма. <laughs> Він нас запросив. Блін, де він, де він, де він, де він, де він, де він? Отак. <laughs> Так що неочікувана серія продовжується. Проводимо екскурс по... Ого! Так це Вільяма дім? Вільям, якщо ти бачив попередні декілька хвилин, тобто початок, то <laughs> вибач за мій дім. Ні, ну справді, якщо ти пам'ятаєш, мені сподобалося. Доволі так затишно. Во-во-во-во-во-во-во-во. Оце мене завглючило. <laughs> Знову питаю Вільяма, що тут буде, а він навіть не знає, що тут буде. Ну щось, я не знаю, помпезне. Да, Вільям буде радий побачити себе в кадрі. Привітайся з глядачами. <laughs> Народ зібрався. <laughs> Здорово, Васа. <laughs> Туса, народ. Туса. Йоу-йоу. <laughs> З вами Знубі привітався. Нинче як актор, а не як оператор. Так, ну Вільям тут щось запланував грандіозне. Це точно.